Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Е, Сьогодні був такий, такий напружений день, і тільки що завершилось е, виконком е, міської ради. І одне з головних питань було це затвердження тарифів на тринадцятий мікрорайон наш. Е, Да, дуже багатько там є питань, проблем. Ну, хотів би, я думаю, що люди чекають, хотів би е, сказати, що е, тариф залишився е, такий, як і був на е, протязі того опалювального сезону, поза того опалювального сезону. Тобто тарифи не підняли. Сьогодні є мораторій на підняття тарифів на тепло, так що ми тепло не піднімаємо і працюємо в цьому п- плані. Також були е, прийняті там матеріальні резерви, е, де ми заложили кошти для наших е, комунальних підприємств, е, якщо, не дай Бог, буде йти там е, довгочасове відключення світла. Так що працюємо в цьому напрямку. Хочу вам е, всім е, побажати е, доброї, е, тихої ночі, сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде добре.